В нас сьогодні планується тема про те, що планується зняття обмежень з чоловіків на оновлення паспортів та отримання консульських послуг. Але хочу почати з однієї заяви одного недалекого зеленого кнопконатискача у Верховній Раді. Тож давайте подивимось, і тоді є що мені відповісти.
Але якщо ти за три роки не повернувся в Україну, ти вже політично не українець. Ти, з моєї точки зору, етично, не законодавчо, етично, ти втратив можливість називати себе українцем. Ну, ти не можеш е, отримати всі ті права, які ти хочеш, але не нести жодних обов'язків перед державою. Бо права – це завжди обов'язок. Обов'язок – це завжди права. І тобі не можна, от це я хочу, я беру по Конституції, а це я в Конституції не хочу, я не беру. Так не можна. І ти етично вже не українець. І що ти будеш, і якщо ти за три роки не повернувся, немає значення для нас, як для України, що ти там будеш робити.
От міністерство створили, да, повернення українців, там, національної єдності, це все прекрасно, пане Олеж. Але якщо от за такою логікою йти, як ви сказали, ну хто хоче, той повернеться, правда? Ні-ні-ні, неправильно сказав я. Хто хотів, вже повернувся, правда?
Звісно.
А хто не захоче, той не повернеться ніколи.
Не повернеться ніколи. Я б так би не сказав, історія має багато прикладів, коли люди поверталися і через п'ять, і через десять років. Як правило, ці люди, вони дуже, у них немає батьківщини. У них є питання, вони у відчутті до себе, де їм краще, там вони живуть. Сьогодні краще в Польщі, вони живуть в Польщі.
Космополіти якісь. Ну, зрозуміло.
Завтра їм краще в Німеччині, буде краще Німеччині. Вони будуть жити в Німеччині. Коли Україна після завершення війни і Україна покаже, е, там, не, це не важливо з якою владою, покаже шалене економічне зростання, повірте, вони одразу будуть повертатися.
Правильно, але питання.
От він, вроді, зелений слуга народу, бачите, а мило ж таки не їсть. Хотів нас образити та відокремити, але ось так е, невольно констатував ось такий факт, що політично ми не під впливом телемарафону і ось е, цієї всієї пропаганди. По-друге, вони розуміють, що не Міністерство єдності треба робити, а працювати над завершенням війни і над економічними, безпековими та іншими умовами всередині країни. Задля того, щоб люди, які вже за три роки якось в норму привели своє життя, коли вони втратили все в Україні, до, привели своє життя до якоїсь мінімальної норми, знову кинули і втратили все і переїхали в Україну. Я навіть не використовую слово «повернулися», бо мені, наприклад, як і більшості з вас, мої глядачі, повертатися просто нікуди. І пора вже зрозуміти, що Україна не Німеччина, Франція, Чехія чи Польща. І до такого рівня Україна, на жаль, за наше життя не підніметься. І якщо обирати, де починати з нуля, то краще вже ж в більш успішній країні, бо життя в нас одне. І от вся ця херня про патріотизм, обов'язок і батьківщину, неодурманеній пропагандою людині, як зазначив шановний депутат Верховної Ради, ніколи не замінить соціальну захищеність, безпеку, екологію, рівень життя. Одним словом, холодильник на телек ми не поміняємо. Ми ж ну, не росіяни в кінці кінців. І ніяке міністерство тут також не допоможе. Тож напишіть, що ви думаєте стосовно висловлювань ось цього, вибачте, депутату Верховної Ради. Тож давайте повертатися до нашої теми, і як ми бачимо, проблиски ось ці здорового глузду там в них є. І ось сьогоднішня тема: чи справді українські чоловіки за кордоном отримують паспорти та консульські послуги без військового обліку? Ось така в нас тема сьогодні. І що це насправді? Це довгоочікувана зміна на краще, чи повернення в норму, чи просто гучна заява? Тож давайте розбиратися. Український уряд працює над спрощенням видачі закордонних паспортів для чоловіків, які перебувають за кордоном. Віце-прем'єр Олексій Чернишов заявив, без військового документа можна буде отримати паспорт та отримати консульські послуги. Ось так. Також Олексій Чернишов, це, якщо ви не знаєте, це наш е, міністр з повернення українців, міністр єдності. Він чітко заявив, що українські біженці в Є С мають зберегти українське громадянство. Тобто уряд офіційно визнає загрозу, про яку ми з вами говорили раніше, про масову натуралізацію українців у країнах Є С. Тобто, увага! Це означає, що українська влада розуміє, що ризик втрати громадян через натуралізацію реальний. Тому уряд зараз шукає механізми, як утримати людей у статусі громадян України навіть за кордоном. Вони нарешті додумались своїми макітрами, що люди, які не можуть отримати документи, вони просто починають шукати альтернативу – громадянства інших країн. Чернишов не розкрив деталей, але це може означати майбутні законодавчі ініціативи. Наприклад, зміни у процедурах подвійного громадянства або спрощення умов для збереження українського паспорту за кордоном. Таким чином, новина додає ще один ключовий момент – повернення можливості отримувати паспорти без військово-облікового документу. Це не просто питання зручності, це стратегічне рішення, щоб українці не втратили зв'язок із державою. Тож ми, чоловіки за кордоном, нарешті повертаємося в правове поле України. Адже більше не будемо ось цими замороженими у невизначеному статусі через неможливість отримати свої документи. Держава своїми рішеннями створила умови, що багато українських чоловіків опинилися в ситуації, коли їхній паспорт закінчився або скоро там закінчувався, а оформити новий не було можливості без військово-облікового документу. Тепер ця проблема може бути нарешті вирішена. Маємо надію. Також це створювало перепони, коли людина хотіла перейти, наприклад, з двадцять четвертого параграфу тимчасового захисту на якусь робочу візу, відсутність закордонного паспорту, або він незабаром закінчився. В Німеччині візи ось такого плану видаються на п'ять років. Тому паспорт мінімально повинен бути дійсним на п'ять років плюс три місяці. Тобто ви розумієте, скільки е, чоловіків просто не мало б можливості перейти на робочу візу, якщо вони бажали. Тобто це не тільки про закінчення паспортів. Бачите? Ті ж самі нюанси з В Н Ж, тому що там в Чехії є спеціальне рішення для цього, в Польщі вже також є спеціальне рішення для цього. В Німеччині ще є тільки робочі візи, але Ми розуміємо, що актуальний паспорт потрібен і можливість зробити його на потрібний період, це дуже було важливо. Але питання залишається, ну, як завжди, як швидко ухвалять ці зміни, та чи не з'являться якісь підводні камені нові. Тут я вам хочу нагадати логіку попередньо введених обмежень. Усе ж почалося з двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року, коли вийшов ось цей скандальний указ за підписом тодішнього ще, тоді ще заступника міністра закордонних справ Сибіги, зараз це міністр вже. От, цей документ обмежував видачу закордонних паспортів для чоловіків, які не мали військово-облікового документу. Також було припинення оформлення нових паспортів та надання консульських послуг без пред'явлення військово-облікових документів. Це рішення стало частиною мобілізаційних заходів, і влада розраховувала, що таким чином чоловіки, які потребують оновлення документів, будуть змушені отримувати військово-обліковий документ. А ті, хто не може оновити його за кордоном, повернуться в Україну та стануть на військовий облік. Але, ну, як завжди, щось пішло не так. І головний прорахунок полягав у тому, що тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф у Є С, не вимагав наявності чинного закордонного паспорту. Тобто українці могли легально перебувати в Європі, працювати, все робити, що і з актуальним паспортом, без будь-яких обмежень. І у результаті ця ситуація перетворилася не на стимул для мобілізації, а на кризу для самих українських чоловіків за кордоном. Тобто тисячі людей залишились без можливості оновити паспорт, але при цьому ніхто не поспішав повертатися в Україну, бо це означало пряму мобілізацію. Зрештою, це рішення не досягло взагалі ніякої мети, але створило масштабну проблему, яку уряд змушений зараз ось виправляти. І от ми з вами неодноразово критикували дії влади, особливо коли йдеться про ось ці неефективні витрати ресурсів, ось ці сто п'ятдесят мільйонів гривень, які були виділені на Міністерство ось це єдності, на бюрократичну тяганину та рішення, які, ну, більше шкодять, на мою думку, ніж допомагають. Те ж саме стосується ж знову ось цього новоствореного міністерства з питань повернення українців. Але ця ситуація з цим міністерством має також другу сторону медалі, тому давайте про неї теж поговоримо, тому що, як ми робимо висновок, Олексій Чернишов правильно оцінив ситуацію і визнав, що політика обмеження видачі паспортів не працює так, як задумувалося. Обмеження на видачу паспортів не сприяє мобілізації, а навпаки відштовхує українців від України. Ми вже з вами говорили в попередніх випусках, як українські чоловіки, які залишаються без документів, почали шукати можливість отримати громадянство інших країн, наприклад, там румунський чи грецький паспорт. Якщо б ситуація, мені здається, це особисто моя думка, залишалася б такою ще там рік чи два, ми б отримували ще б хвилю втрат громадянства, і це була б реальна проблема для України. Тому рішення, яке зараз ініціює Чернишов, логічне і правильне. Він наполягає на тому, що консульські обмеження мають бути зняті, щоб українці за кордоном могли залишатися громадянами України, отримуючи легальні документи. Але ми з вами, чесно кажучи, знаємо, як наші депутати та ну, влада гарно вміють казати правильні речі, от тільки із діями це часто не, як то, не б'ється, так скажемо. Також треба не забувати, що це рішення може бути взагалі ініційованим через Чернишова, через тиск з боку Є С, бо ну, навіщо Євросоюзу у випадку там відміни двадцять четвертого параграфу така кількість нелегалів одночасно. От, це також мої особисті думки стосовно того, чому це все відбувається саме зараз. Тож, як ми бачимо, українська влада зараз намагається знайти ось цей баланс між двома взаємовиключними завданнями. Зробити примус до мобілізації більш ефективним для тих, хто перебуває всередині України, і не відштовхувати українців, які перебувають за кордоном. Ми не раз з вами говорили, що Україна ризикує взагалі залишитися без молодих працездатних чоловіків, і цей процес потрібно зупиняти. От, отже, основне питання для уряду – це як одним і тим самим законом одночасно і посилити контроль над мобілізацією всередині країни, але не втратити тих, хто перебуває за кордоном. Це дві суперечливі цілі, і знайти тут компроміс між ними завдання, яке поки що ну, ніхто <laughs> не вирішив успішно. Але очевидно одне – повернення паспортів – це перший крок до спроби зберегти зв'язок із нами, хто знаходиться за кордоном. Вони розуміють, що гіпотетичний водій автобуса, який звик вже за три роки, що йому на зарплатну картку щомісяця приходять там дві тисячі сімсот євро, та він ще має медичну страховку, та він ще має двадцять вісім днів відпустки. І ось цей гіпотетичний водій автобуса, він навряд чи забажає пересісти на автобус чи маршрутку в Україні. І от зараз у заявах міністра з питань повернення українців ми бачимо спробу знайти ось цей баланс. Чи вдасться це владі, це питання, звісно, майбутнього, тому що планується, як завжди, одне, виходить <laughs> зовсім інше. От. А нам, українцям за кордоном, залишається лише одне – не втрачати зв'язок з Україною. Ким би ми не були і де б ми не перебували. Де б ми не жили, головне, щоб ми мали гідне з вами життя, свободу та можливість бути українцями, незалежно від кордонів. Побачимось.